Що, друзі, користуючись нагодою, з'їхали в мене орендарі з ось цього мого гаража. Чоловік продав автівку і що? І з'їхав з цього гаража. Товариш мій ліпить тут фонарь, якось так виглядає гаражик. Зараз у мене в планах продати мій маленький. І той чоловік, який хоче купити, мабуть, сюди на якийсь час заселиться. Стелажики ті, які я носив на своєму горбулю. І якось так тут зараз ремонтується ліхтар на Мазді. Олексій, емоції.
Ти що? Гараж охеренний, якби у мене не було хати, я б тут жив.
<laughs> Якось так, друзі. Йдемо далі. Що, друзі, за маленького мені лишили завдаток. Власниця там думає переїжджати сьогодні чи переїжджати коли. Там в гіршому розкладі ми чекаємо 10 днів і вона має з'їхати.
Давай я собі положу.
<laughs> Вона має з'їхати, і тоді ми вже що, і тоді вже буде той гараж продаватися. Мені він був цікавий тим, що поряд із ним в мене був великий, нормальний. Але так як той гараж уже проданий, то і в цьому сенсу мало. Будемо надіятися, що за ці гроші ми щось доложимо і знайдемо цікавіше. Якось так. Ну що ж, друзі, пройшло декілька днів, і на Рубіні вискочив ще один цікавий гараж. На старті він продавався за 5,5 тисяч доларів, скинули до 5200, я писав на Олексі, мені нічого не відповідали. Я просто побачив, що зменшилась ціна, продає син власниці, власниця старша жінка. Десь, напевне, 2 дні тому мені дзвонив телефон, тому що я ж розклеїв там папірці, що я куплю гараж. І по тому номеру мені здається, що та жінка мені дзвонила. Я питаю, яка ціна, там з мінусів те, що перекриття там не залізобетонна плита, а дерево. Лінія там така собі, я ж там орієнтуюся, я це все запитав. І вона мені по телефону каже 6 тисяч. Я кажу, 6 він мені не цікавий, 3 я можу вам дати. Ну, тому що мені має бути сенс якийсь там його купляти. Я там зараз продаю гаража за 4,5 краще з залізобетонним перекриттям. І тут я так думаю, що цей, що стоїть 5500, це той самий. Я так думаю. Або це інший, бо тоді по телефону вона мені казала, що 26 номер, а сьогодні її син сказав, що 24 номер. Може, там продається два гаража, я не знаю. Але ж до чого я веду? Що от хитро, да? 6 тисяч, думаю, якогось лушпака знайшла, який купить за дорого. Ні. Я сьогодні поговорив з сином, сказав, що пропоную вам 4, тому що з плюсів там є те, що там є яма. І він сказав, що я передам мамі, і зараз та мама мені передзвонила. І сьогодні я маю поїхати глянути того гаража. Куплять його, по суті, немає сенсу, тому що зараз є той сусідній з моїм, який продає агентство, так само за 4 тисячі він мені стає. Там добре те, що він через стінку з моїм, там по-любому вищі ворота, там над ним, під ним нікого немає. З мінусів там немає світла і немає ями. Але там, в принципі, краща лінія. І що, ціна та сама. Я розраховую на те, що я поїду, подивлюсь на місце, якщо там буде привід для торгу, ми поторгуємось, і якщо гараж буде непоганий і вдасться взяти його за ці гроші, ми його знову ж таки розглянемо на перевіз у тому, який через стінку з моїм. Ну, а якщо ні, ми сильно не засмутимо, тому що візьмемо той, що через стінку, або якийсь інший. Побачимо. Що, я на місці, я вже догнав, що це за гараж, і зараз я вам його покажу. Плюсів в ньому мало, того що він, як я говорив раніше, дерев'яне перекриття. Низькі ворота я вже звідси бачу, але по сусідству із моєї старої давнішньої історії. Коротше, хто пам'ятає це місце, отам у мене був найперший гараж, оцей маленький я зараз продаю, і ось це я хочу. Коротше, що, така от лінія.
Я думаю, можна тут у культурі десь отут зробити паркомісце, в цьому плюс. Але дивіться, які низькі ворота. Ну реально вони низькі. Той, що продається по сусідству з моїм, там набагато вищі ворота. І в мінус той, що дерев'яне перекриття. І тут така транспортна розв'язка, всі, хто їде десь туди або туди, тут постійно шорох, гам, шум. Коротше, вигнать машину, щось робити тут просто так не вдасться. Крім того, я вже бачу по стану воріт, що вони не найкращі. Ну, коротше, будемо говорити про ціну. І що, і будемо бачити. Якось так. Добрий день. Добрий день. Я вас бачив. Ви тут часто цю шкоду крутите.
А?
Хоч ходи подивитися.
Вони сказали, що ми, типу, це є наша шарашкіна контора.
Тут що мінус, що дуже низькі ворота.
Да.
Вже якийсь пірожок сюди не заїде. У мене там набагато вищі ворота.
Да, тут низькі ворота.
Тут якийсь малюсенький він всередині. А це що построєно таке?
Оце типу шкафчик, кладовка.
Шкафчик, шкафчик такий.
Угу.
У виді кладовки такої.
Да, його можна оце піднімалось, його тут можна розвалити.
Угу.
Тобто а це зашито цим пінопластом.
А це ви чим зашили?
Пінопластом і пошпакльовано.
А ви доски самі теж перекладували чи як?
Доски
Ні, ми купляли, вони були голі доски і все.
Дивіться, я просто що кажу, оці доски, оці,
А ми перекривали, вот, перекривали.
Ага.
вони вже всі струхші.
Ми перекривали, ми залізом перекривали зверху, оцим перекривали.
Якщо зверху такі самі, то це погано. А нема у вас фотографії, як там що робилось?
Він не тече,
А в ямі світла нема?
нема там лампочки нема.
Я недавно вже зроблено.
А він у вас давно цей гараж взагалі?
Давно, давно.
Ви його будували чи до вас чи купляли вже?
Ой, давно.
Ні, ми купляли, да,
До розміри пишуть.
Ширина мене цікавить яка.
ми купляли давним-давно, у нас був Запорожець.
6, але щось це може не то.
Ми з чоловіком купляли років 12-15 тому цей гараж.
Там внизу видно.
Ну, у мене тепер чоловік помер, син не хоче гаража, йому є в його гараж свій, о, і я продаю. Я його не переоформляла з чоловіка на себе.
А як його зараз переоформляють?
Ну, ви будете купляти, я на вас зразу переоформляю. І все.
Ні, то ви мені, мабуть, дзвонили за 6, сказали, чи не хочу я купити, ні?
Ми не ставили ми не ставили.
Як добре, що я встав. Ні, бо я тут наклеїв.
Ми ставили ціну 5500.
Ні, я тут просто наклеїв бумажку, що куплю гараж. І якась жінка дзвонила 26-й, теж казала третя лінія, але хотіла вона за.
Так, це 25-й, 26-й, може, теж продається. Ми не ставили, 6 ми не ставили.
Але казала, що хотіла.
Ми ставили 5500.
Я ж закрию.
Ні-ні, машину ще чуть не влупило. Що по грошам? Нема поганих гаражів і машин, є погана ціна.
Непогано ціна.
1,85 м, я думаю, тут більш не буде. Або до 1,90 м.
Зараз побачимо. Де тут?
Ну, я думаю, що більше тут нема.
1,84 м.
Ну, бо я 1,85 м, то вони десь такі, як я. Кажіть, що він може бути.
Мам, кажи, що ти?
Дивіться, я кажу по мінусах, що зразу бачу. Перше, криша. Як не як вона, кажу, не плита, вона там гнила. Друге, ворота теж. Це ж не повноцінні ворота, це бляшанка зашита дошкою. Знизу вони вже тут, бачите, прогнивші. Що вузький, що ще плоский. Ну, я не то, що там хочу збити ціну, я хочу собі взяти щось вигідне, але ви кажіть, за що реально готові дати. Я там не то, що поморщить голову, реальний клієнт, але нюанси є.
Ну, ми ставили 5200. Ну, за 4200 то согласні.
Ні, то мені не цікаво. Я сюди їхав за 4, я предлагав 4.
Льонь, кажи, що?
Ну думай, що ти?
3500 я готовий за нього дати. Це так, щоб дійсно не парить мозги забрати. Ну бо, ну є моменти, бачите, такі. Ні, але ж 3500 не буде?
Ну, давайте 4 тоді. Ні, навіть і мови немає. Не буду, ні.
Я понял.
3500 не буде, ні.
Ну, подумайте.
Ну, 4, те, 4200. Ну, скину 200, 4. А 3500 ні. Ні.
Якщо надумаєте, набирайте.
Ні, не надумаємо, дзвонити не будемо. Ні.
Ну, не дзвоніть.
Ні, ні, не будемо дзвонити.
Я приїхав на другу локацію в цьому кооперативі показати вам оцей гараж, який я можу купити. Тобто, ви пам'ятаєте, да? 1,84 м там ворота, перекриття дошки, тепер дивимося по цьому. Я 1,85 м, якщо що. Ви бачите, наскільки вищі ці ворота тут гімняні, але там вони теж гівняні. Тобто там така сама конструкція, що каркас, з однієї сторони дошки, з другої сторони це фольга. Козирьочок там гнилий, якщо там козирьок гнилий, значить і криша там гнила. Тут чим плюс, що він реально більший і в ширину, і в висоту, і в довжину, і по воротах, і по всьому. Сусідній з моїм, да, мінус, що немає ями, але місце тут хороше. Тут не їздять машини, так як там, тут ширша лінія. Коротше, я думаю, що жінка трохи відірвана від реальності, якщо вона вперлася там 4, ну але за 4 я реально можу взяти цього. І типу це вигідніше. Ну що, будемо думати. Я думаю, вона віддасть за 3500, але я до того часу, напевно, куплю цього. Коротше, що, якось так, поки такі думки, хотів це все показати. Ну що ж, друзі, зараз я їду до свого колишнього орендаря по ключі від свого колишнього гаража, який я вже продав. Для того, щоб своєму, як же це правильно сказати, щоб своєї колишньої орендарки завтра забрати ключі від свого вже колишнього іншого гаража і свого колишнього одного в колишній інший перенести речі колишнього орендаря від нового орендаря. Ви поняли, ні? Коротше, По-простому. Я продав гараж, людина там ще деякий час була по проплаті. Зараз вже покупець його гонить звідти. Я йому пропонував різні варіанти. Типу купити у мене якісь інші гаражі, тому що нормальний хлопець, ми з ним давно працюємо. Десь через оце вже, напевне, місяця два надумав. Що, продаю йому той маленький свій гаражик в Рубіні. Він їде в Київ і попросив мене швидше його звільнити, бо його гонить той, кому я продав гараж. Коротше, і що? І я зараз їду до нього додому, бо він вночі їде в Київ. Забираю ключі від того гаража, перенесу йому речі в той маленький гараж, який мені вже звільняють завтра. Ну, а там як буде голова, перепишемо і все. Нормальний чоловік, гараж продається відносно вигідно, може ми його назад викупимо, я не знаю. А може ні, якщо за ці гроші купимо щось краще, є у мене ідеї купити той через стінку гараж, як я говорив раніше. Я вже скільки часу відкладаю цю покупку, вам не передати. Завтра я буду це все діло грузити, вже на місці включусь, покажу вам той гараж, покажу вам той інший гараж. Я думаю, в його випадку це раціонально, тому що у нього йому дуже підходить те місце, і у нього лишається фактично те саме місце, тому що ті гаражі поряд. Він не платить за оренду, він мені, ви уявіть, він мене більше як рік знімав той гараж по 2000 гривень. Він економить на тому, що навіть просто не платить оренду, має той самий бокс. Я думаю, що це добре, що він так придумав. Він лишав мені завдаток, коротше, що, їдемо. Зі мною вже розрахувались. Я, типу, навіть людині не показував той гараж всередині, там купа інструменту, але приємно, коли тобі довіряють. І це те, про що я говорив раніше, що жити треба чесно. Хай деколи в більший мінус, деколи не так багато ви заробите, але створюйте свою марку, щоб відносини з людьми у вас були добре. За те, що я завтра попереношу ці всі бебехи, ну, спочатку я продавав гараж за 2,5. Людина просила мене розбити його на два платежі. Я сказав, що якщо гроші зразу буде 2300. І що, виходить, $100 мені дали завдатку, і за те, що я буду переносити різні бебехи завтра, мені заплатили $100. Ну, прикольно, людина мене нічим не хотіла обідати. Приємно, що, типу, ну я не думаю, що там на $100 є робота, але цінно, коли отак з тобою. Ну, йому це вигідно, бо він більше заробить за той час, що я буду займатися тим. Якось так це все відбувається. Коротше, що, сьогодні ми відпочиваємо, завтра з самого ранку ми їдемо займатися тими гаражами. Я вже по факту покажу вам, що ж там відбувається. І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас новий день і настав той час, де я буду прощатися, перекладати з одного колишнього в свій колишній гараж. Коротше, що, за них мені вже розрахували. Сьогодні у планах з свого великого колишнього гаража перекласти речі в свій маленький колишній гараж, свого колишнього орендаря, який стає теперішнім власником. Приємно, цінно. Хочу попрощатися з тими гаражами, покажу це вам. Возить речі буду на таврушечці. От вона у мене зараз в відмінному, ідеальному по всьому стані. Я її недавно випилососив, привів до ладу і тим не менше. Коротше, що, їдемо, включуся вже звідти. Ну що ж, друзі, ми на місці. Зараз разом з вами подивимося, в якому стані гаражі, що там є. Орендарка, я їй заплатив різницю між тим, що в неї було проплачено, бо вона з'їхала трошки раніше. І що, і вона лишила ключа тут. І ще вона лишила палети, які вона докуповувала, щоб її речі лежали не на сирому бетоні, а через палети. Якось так виглядає гаражик. Тут у нас мав би бути ключик.
Він тут у нас є. Тут спеціальний ключ, тут непростий, секретка. До речі, там я бачу, хтось перекриває дах. Можна запитати, чи не продають той гараж, тому що в тих краях, як ви бачили, вчора продавався. Ой-ой-ой-ой, клас. Я заскучав за цим гаражиком, він по-своєму прикольний. Таврія сюди влазить впритул, без фаркопа. Якийсь квадрик, мотоцикл, ще щось тут можна повністю складірувати. Гараж, як ви бачите, от у нас тут дощі, причому сильні. Сьогодні цілий день лило, сухесенький повністю. Помістити і скласти сюди можна багато чого. Тут у нас іде коробка на світло, теж при бажанні його можна тут законектити. Височенький гаражик. Якийсь такий от гаражик. Піддони пішли в подарунок. Вона хотіла спочатку їх продати, я кажу, що якщо за гроші, то вони мені не треба, якщо, кажу, маєш викидувати або немає як забрати, то лиши. І що? І вона каже, окей. Так що новому власнику це буде приємний бонус, тому що він йому, я думаю, вони зайвими йому не будуть. Будемо їхати до того гаража, але запитаємо, напевно, зараз ще за продаж. Добрий день. Ваш гараж? Не продаєте часом?
Ні.
Поняв. Бо тут якийсь оцей 24-й вроді продається і 26-й, але я дивлюсь, що це менше. Я думав, що це 26-й якраз через цей.
Продається, якщо я не помиляюсь, перший чи другий гараж. 6 на 4. То це маленький, це типу 3 на 5,60.
Угу.
А
А який де? Отут чи де?
вон зразу ця лінія. Де от двері відкриті ворота.
Ну, це мій гараж.
Ну і зразу там вон криша його видно, така вся. По-моєму, другий чи перший гараж. 5 тисяч хочуть за нього.
Ага. Цей, що низькі, теж такі ворота, я поняв.
Поняли, які сірі такі ворота.
З цієї лінії другий спочатку. Я поняв.
Да.
Ну там нема 4 ширини, він теж там десь 3.
Ну, я не знаю, типу я це, бо я не продаю, я не віддам.
Я поняв. Поняв. Ну ладно, щасливо. Ну що, друзі, якось так виглядає багажник в Таврії. Зараз ми це звідси десь перемістимо. І що? І отак виглядає мій гаражик. Світло тут все-таки працює. Був період, напевно, його десь відключили, чи вискочив автомат, я не знаю. Включив, все працює. Ці всі речі мені треба буде перенести в той малюсенький гараж. Їх тут не багато і не мало, але вони тут є. 1,5 роки я тут не був. Навіть більше. Ностальгія така, що вам не передать словами. Це реально просто період мого життя. Цей гараж. Він був найпершим. Тоді був початок такого мого життєвого шляху, скажімо так. Я тут робив все, я звідси починав. Я проводив тут купу свого часу, і я реально був щасливий, що він у мене є. Всі поличечки, всі ці шкафчики, це з моєї квартири, до речі, стара мебель. Ці всі шкафчики, коротше, ностальгія страшна просто, вам не передать словами. Ще не знаю, тут, напевно, якісь мої старі речі є, які мені було тоді впадло забирати. Треба буде передивитися. Таврушечку не хочеться гвалтувати, возиться все речі. Можна було би, ви скажете, знову ж таки, як деякі коментарі пишуть, взять в тата Кенго, взять тата Трафік. Але чого я маю його напрягати своїми речами? Він мене так навчив, що, типу, кожен працює сам. Він не дергає мене на свої речі, я не дергаю його. Всі дорослі, всі самостійні. Буде потреба допомогти, ми допоможемо. Нема потреби допомогти, кожен обходиться сам.
Ой, друзі, яка ж тут в мене ностальгія. Навіть запах той. Я реально не знаю, як це пояснити. Гаражик мій гаражик, але я не шкодую, я його відпускаю. Він приніс мені купу радості, купу користі. Хай служить новому власнику, як і той інший мій. Це була частина мого життя, частина історії. А зараз прийшов час з ним прощатися. Тому я дуже задоволений, що він у мене був. Я дуже йому вдячний. Я з чистим серцем відпускаю далі. Якось так.
A few moments later.
Перша ходка в Таврію виглядає якось отак. Стараюсь багато не загружати. Їхати мені недалеко в отой куток. І ще купа всього лишилося. Що, працюємо? Ну що ж, друзі, я трошечки вже перетомився. Це у нас друга ходка. Зараз покажу, як все виглядає. Їздить недалеко, це величезний плюс. Але речей багато, Таврушка трошки присіла. Якось отак це виглядає. Що, розміщаємо компактно, тому що площа у нас невелика. Якось будемо старатися все завести. Таврія суперова машина. Я вже просто не хочу більше в неї грузити. Реально. Але я беру за машину і не хочу її гвалтувати. Якось так. Третя ходочка. Політ нормальний. Продовжуємо.
A few moments later.
Ну що ж, друзі, остання ходочка, наскільки я розумію. Якось отак виглядає тавруха. Вже все не знімав, ще, напевно, їх було дві, які я не записав. Так виглядає результат. Склали все компактненько. Людина собі прийде, прибере. Таврушка суперова. Що, і той гараж теж можна лишити так, як є, але ми його, звичайно, приберемо, приведемо до ладу і будемо зв'язуватися з людиною, яка його купила, щоб віддати його. Що стосується цього гаражика, чесно, милий, приємний мені також гаражик, з яким я був дуже радий, що я його купив. Я тут пробував фарбувати стелю, купа різного іншого. Типу, я з ним продовбався, як я його купив. Але що, я його підвів до ладу, він мені не морочив голову. Бачите, він дуже високий всередині, я думаю, тут можна поробити поличок повно. Це скласти не на підлозі, а зверху на поличках. Як я говорив раніше, оці дві стіни бетонні, цю можна також перемурувати, можна підняти. Коротше, ідеї, планів тут є багато. Гаражик так само за період того, поки він у мене був, приніс мені виключно позитивні емоції. Я йому вдячний, я задоволений, що він у мене був, і я його також відпускаю. Хай служить новому власнику. Ну що ж, друзі, я не міг не заїхати сюди Таврією, згадати ті часи, коли тут був я, коли тут була машина, і відчути ці емоції. Я, ну, навряд чи хтось мене зрозуміє, так як я це все діло кажу, але ну це ж кайфово, це приємно, це теплі спогади і ностальгія. Коротше що, якось отак виглядає таврушечка в гаражі. Так, так от.
Ти за Таврію хочеш, от живий клієнт.
Півтори.
А?
Півтори.
Та ти що?
А що?
Так вообще хуйня.
Ні, то я її взяв за 1100 і 300 в неї всунув, обслужив все-все-все, що тільки можна.
Та ти що? А на заробіток тут.
Ні, то я вже ж взяв другу машину.
Фарбував її, да?
Ні, така була, нічого не робив. По кузову нічого не робив.
В хорошому стані була десь.
Ну.
Скільки тут всього було, вам просто не передать словами. Тут створювався той я, який я є. Я вже так, знаєте, видихнув, така ностальгія. Ну, це навряд чи хтось просто, хто до цього не дотичний, зрозуміє. Але люди, які мали з цим справу, напевно, відчули цю теплу ностальгію, про яку я говорив. Що, як говорив раніше, не сумую. Мусив зафільмувати, тому що і машинка, і гараж зараз буде продаватися. Гараж вже проданий, машинка продається. Що, пам'ять. Прикольно, що є то YouTube, прикольно, що є пам'ять. Зараз ми що ще робимо? Той чоловік, який купив цей гараж, я хотів йому віддати ключа, зараз він десь не в місті, десь через годину має мене набрати. Також я зараз їду в той гараж, який я давав тому хлопцю, який купив у мене маленький, на період того, поки він виїде з цього. Ну, тобто, я не знав, що та жінка виїде раніше, і через те дав йому на період того, поки... Бо цей вже його піджимав. Коротше, поки та жінка звільниться, щоб вона досиділа, я давав йому інший гараж. Зараз ми їдемо туди, відфоткаємо його на оренду, віддамо ключа, і так закінчиться історія. Приємно, я радий, що я передав це вам і записав це для себе. Ну що ж, друзі, заїхав на миєчку, заїхав ще до свого гаража, того по сусідству, з яким я хочу купити той гараж в агентства. Знайшов старожилів, знав купу різних цікавих історій. Мені дуже шкода, що я не записав це на відео, але говорили ми в сукупності десь хвилин 40. Поговорили, посміялись, з дідами іноді цікаво поговорити, це дійсно так. І все більше в мене спокуса забрати гараж. Таке відчуття, ніби він мене дійсно чекає. Миєм Таврію. До речі, от молодець Таврушка, хоч вона чиста, заїхав, пропилососив. Зараз сполосну, заробила $100 сьогодні. Все лишилося чистеньким, опрятненьким і, коротше, що, я буду їхати на той гараж інший.